Продає лише картинка, да, словами складно описати ідею. Я 4 рази тримав статуетку найефективнішої медійної агенції на ринку України. Телевізійний ефір надто дорогий для такого роду помилок. Маркетолог, будучи представником бренду, має пам'ятати про те, що бренд мусить бути емпатичним і викликати довіру у споживача. Фокус зміщається з великих інфлюенсерів до таких мікро і нано. Мене звати Дмитро Мошаров, я є керуючим директором агенції «Медіадирекція» та CEO агенції Liquid Technology. Ну, мабуть, перше критичне, на що треба звертати увагу брендам, це на елементи соціальної відповідальності. Да? Всі ми знаємо, як там в 22-му, 23-му важливо було питання донатів, питання підтримки ЗСУ. І ті бренди, ті компанії, які цим займались, вони отримали більший рівень довіри, да, скажімо так, від споживача, ніж ті, які на це не звертали увагу. Штучний інтелект є <clears throat> важливим інструментом в оптимізації робочого процесу. Це перше. Він прискорює там, побудову гіпотез, прийняття певних рішень, аналізу інформації і так далі. Щодо креативних речей, то він точно допомагає креативним агенціям, не моїй, да, але в цілому, креативним агенціям з генерацією і створенням креативних ідей і їх подальшої реалізації. Особливо, якщо ми говоримо про тендери, припустимо, да, то раніше, щоб створити креативну ідею і показати її клієнту, а продає лише картинка, да, словами складно описати ідею, то потрібно було там кілька днів роботи копірайтера, кілька днів роботи дизайнера, щоб це все запакувати і презентувати клієнту. То зараз ти можеш це зробити за, ну, умовно, кілька годин, окей, за день, да? Але на рівні ідеї це вже працює і це значно оптимізує ресурс команди агенції.
Тут насправді питання не тільки в комунікації з молоддю, а й взагалі, та? Бо молодь – це фактично одна з типів аудиторій, хто може бути у бренда, да? Можуть бути інші. Але критично важливо розуміти болі і потреби, да, твоєї аудиторії, чи то молодь, тінейджери, чи хтось постарше, чи білі воротнички. Да? Якщо бренди не можуть зловити інсайт, який сидить всередині кожного представника його аудиторії, тоді комунікація з великою ймовірністю буде просто неефективною. От. Але якщо ви питаєте про помилки, то, мабуть, це то, що спричинює негативний ефект, да, а не просто відсутність результату. Ну, тут не знаю, тут можуть бути різні абсолютно типи помилок, які просто не враховані були при плануванні тих чи інших рекламних кампаній. Це може бути і, там, не знаю, використання <clears throat> руснявих якихось речей, людей, образів, да? Так і будь-що інше, що просто там викличе незадоволення аудиторії. Я навряд чи можу виділити один конкретний, да? Але враховуючи те, що до сьогодні, протягом там 15 плюс років, да, скільки я знаходжусь в маркетингу, я 4 рази тримав статуетку найефективнішої медійної агенції на ринку України. Тому, мабуть, можна вважати мене як це, професійним, да, професійною людиною в розумінні, як має працювати маркетинг і як будувати правильні маркетингові кампанії. Це були абсолютно різні бренди з різних категорій, <clears throat> і FMCG, і не тільки, але самі підходи, да, до побудови кампаній, ну, з цим я знаю, як впоратись, давайте скажемо так. Ну, прям таким факапом, який вилився у фактично там втрачені гроші клієнтам, да? Не буду називати бренд, але це було зі сфери automotive, коли <clears throat> клієнт релізив нову модель автомобіля на ринку, а ми були такі молодці з командою, що запустили в ефір телебачення ролик з неактуальною моделлю, <laughs> яка була вже показана ринку там 2 роки тому. Да.
От, і відповідно, ну, телевізійний ефір надто дорогий для такого роду помилок. І я не пам'ятаю скільки, кілька днів, можливо, там до тижня, да, цей ролик крутився в ефірі. А ми з цим нічого не зробили. Ну, з клієнтом трошки посварились, але потім налагодили відносини, знайшли там рішення, яке влаштувало всіх. Абсолютно не вичерпав. Насправді, <clears throat> мікроінфлюенсери активніше і активніше почали використовуватись там протягом останніх кількох років. Да? Фокус зміщається з великих інфлюенсерів до таких мікро і нано через те, що у людей до них більше довіри, да? Бо вони, люди, вважають, що мікроінфлюенсери менш заангажовані там від бюджетів великих брендів. Ну, тобто довіра є до такого роду каналу, вона не падає, і наразі не час відмовлятись від такого інструменту. Штучний інтелект може використовуватись в різних аспектах маркетингу. Перше – це створення контенту. Тут ми говоримо про і візуальні елементи, і створення відео, і написання текстів. Друге – це медіапланування і закупівля реклами. Зараз сучасні платформи, через яку бренди можуть закупити рекламу, це той самий Google або Meta, да, і ряд інших, які вже інтегрують алгоритми штучного інтелекту всередину цих платформ. І третій елемент – це персоналізація комунікацій. Насправді це не є трендом, да, персоналізовані комунікації, точкова робота з аудиторією. Але штучний інтелект допомагає її значно покращити і пришвидшити. Оце, мабуть, три напрямки, про які варто пам'ятати маркетологу, де саме використати ChatGPT чи будь-що інше. Сучасний маркетолог це має бути вже професіонал з ширшим функціоналом і ширшим розумінням, як працює маркетинг і що з цим всім робити, да, в сучасному світі з великою кількістю там інструментів, можливостей і так далі. Ну, точно, що відрізняє маркетолога сьогодення від там 10-річної давнини, 5-річної, це аналітичність. Він має вміти працювати з цифрами, з різними джерелами, аналізувати дані. Раніше їх просто не було так багато, як сьогодні. Друге – це розуміти сучасні технології. Він не має бути програмістом, звичайно, але розуміти, яким чином працюють певні алгоритми, да, і яким чином використовувати системи штучного інтелекту для маркетингу. Ну і третє, мабуть, це якісь етичні, довірчі аспекти, да, бо зараз сьогодні дуже багато фейків, багато дезінформації, багато обману в нашому напіввіртуальному світі. Тому маркетолог, будучи представником бренду, має пам'ятати про те, що бренд мусить бути емпатичним і викликати довіру у споживача на фоні, повторюсь, всієї дезінформації і фейків, які є в digital-просторі. Ну, мабуть, це емоції. Бренд має викликати певні емоції, позитивні. Маркетинг побудований на раціональних речах, типу, ну, я не знаю, від знижок до якихось функціональних, раціональних бенефітів. Да? Він не є ок, він ок в короткостроковій перспективі, якщо вам треба сьогодні в цьому кварталі зробити продажі. Але якщо ви будуєте правильний маркетинг для успішного майбутнього вашого бренду, то треба думати завжди про емоції. Яким чином? Це вже інше питання. Припустимо, що молодий маркетолог любить маркетинг, да? Це вже типа база, бо без любові до того, чим ти займаєшся, успіху не буде. А так вчитися. Зараз в сучасному світі дуже швидко все змінюється, змінюються технології, інструменти просування, змінюються підходи до побудови бренду, маркетингу в цілому. Тому треба завжди тримати руку на пульсі, слідкувати за трендами і розуміти, що відбувається навколо тебе сьогодні, завтра, післязавтра.